Просто уявіть, ви прокидаєтесь вранці і вам не потрібно йти на роботу. Не тому, що ви багаті, а тому, що ви правильно діяли протягом останніх декількох років. Працюю зараз, щоб не працювати в майбутньому. Це не мрія, це стратегія. Найбільша помилка людей – це планувати працювати все життя. Ми звикли думати, що треба працювати мінімум до сімдесяти років. Чому? Бо так робили наші батьки. Але світ змінився. Фінансова незалежність сьогодні – це не про десятки мільйонів доларів. Це про правильне управління тим, що у вас є зараз. Найгірша стратегія – це жити від зарплати до зарплати, не маючи плану на найближчі десять-двадцять років. Якщо ви працюєте тільки заради зарплати, ви ніколи не перестанете працювати. Ваші гроші повинні працювати швидше, ніж ви. І ось проста правда: зарплата дає вам зараз, а інвестиції дають вам майбутнє. Коли ви покладаєтесь лише на роботу, ви працюєте самі. Коли ви починаєте інвестувати, ви створюєте команду, яка працює на вас двадцять чотири на сім. Поки ви спите, ваші гроші мають заробляти. Якщо вони цього не роблять, це не стратегія, це втома. Чому дев'яносто відсотків людей ніколи не досягають фінансової свободи? Причина проста, вони просто починають надто пізно і просто бояться інвестувати. І тут немає сорому. Це наш менталітет. Ми виросли в країнах, де інвестиції – це шахрайство, банки – це падіння, фондовий ринок лякав, краще тримати кеш. Але Канада працює за іншими правилами. Тут існує регулювання, нагляд, комплаєнс. І найголовніше, гроші, які лежать, втрачають цінність через інфляцію. У Канаді найбільший ризик – це не інвестувати. Формула Financial Independence Retire Early по-канадськи, тобто FIRE. Це не про завтра кину роботу, це про жити нижче, трошечки нижче своїх можливостей, створювати резерви постійно, інвестувати регулярно, мати кілька джерел доходу. Це може бути робота, інвестиції ваші, пасивний дохід якийсь. Не залежати від однієї зарплати, правильно використовувати рахунки F H S A, T F S A, R R S P, уникати дорогих кредитів. Це система, яку можна починати будувати з будь-якого рівня доходу. Свобода – це не тоді, коли у вас є дуже багато грошей. Свобода – це коли ви не залежите від своєї зарплати. Що можна зробити, як почати вже заробляти? Побудувати свій захисний фонд, побудувати можна це в T F S A, ваш основний амортизатор, який не оподатковується і є ідеальним фундаментом. Відкрити довгострокові інвестиції.
Це ті інвестиції, які ви не чіпаєте як мінімум три-п'ять років. Це і є ваше майбутнє без роботи. Диверсифікація. Не кладемо все в одну корзину, використовуємо як і публічні, так і приватні інструменти. Я не рекомендую ніякі конкретні інвестиції, бо кожен випадок є індивідуальним. Ваше майбутнє – це не випадковість, це щомісячна дисципліна. Чому починати треба саме зараз? І найважливіше, відіграти десять втрачених років дорого і боляче, а от почати сьогодні можна навіть з маленької суми. Завтра нічого не зміниться, але через п'ять років ви будете втомлені або незалежні. Почати можна будь-коли, але найкращий день сьогодні. Якщо ви хочете створити власну стратегію, зрозуміти, як використовувати рахунки, такі як T F S A, F H S A, R R S P, приватні інструменти і не працювати після шістдесяти п'яти, напишіть мені. Стратегія фінансової свободи не створюється випадково, вона створюється руками.